Обдарованим дітям покажуть принади світу за парканом сиротинців. У рамках акції «Відкрий дитині світ» вихованці інтернатів з восьми областей України, а це понад сто дітей-сиріт, що досягли успіхів у навчанні, творчості чи спорті, поїдуть на літній відпочинок до Туреччини. Основна ідея проекту – дати стимул дітям, позбавленим батьківської опіки, для формування і досягнення особистих цілей.
Детей мы выбираем именно тех, которые, кто, кто успешны в своем уроке, э, на спорте кто успешный, да, вот, э, отбираем, и начало июня, в принципе, первая группа уже э, будет лететь в Турцию. Мы хотим вообще это как традиционно, да, каждый год продолжать. Э, посмотрим, настолько в этом году мы будем успешны в этом, настолько будут дети довольны.
Протягом тижня вихованці дитбудинків будуть їздити на екскурсії історичними місцями, знайомитися з культурою та звичаями Туреччини, розважатися і відпочивати у готелях мережі «Лайф».
Дуже дуже хвилююся із-за того, що це, що мені це пер, вперше це випадає, ця поїздка. Я їздив в, ну, в табори там, на море, це, в Очаків, в Бірки, а це мені така випала можливість поїхати в Турцію, і я дуже за це радий.
Хочу побачити Туреччину, яка вона назовні, е, відпочинити там добре і загоріти.
Перед поїздкою дітям влаштували спортивні ігри, різноманітні конкурси і майстер-класи. Усі учасники проекту «Відкрий дитині світ» отримали іменні сертифікати і подарунки.